Звернувся пацієнт з двобічним коксартрозом третьої четвертої стадії та комбінованою контрактурою обох кульшових суглобів. Була виконана операція по заміні правого кульшового суглобу системою двойної мобільності. Пацієнт сьогодні третя доба після операції, самостійно пересувається за допомогою милиць, рана заживає первинно, все добре. Сьогодні пацієнт йде додому. Як ви перенесли операцію?
Незаметно. <laughs> Да.
Отлично. Як, як ви перенесли анестезію?
Тоже нормально. Выспался.
Угу. Може, якісь є зауваження або пропозиції до самої клініки, до медперсоналу?
Нет, все отлично, все персонал очень внимательный, все, все нормально.
Да.
Спасибо.
Що можете побажати пацієнтам, які, може, бояться або...
Да, пусть обращаются, потому что я тоже такое, три года не обращался и довел до такого, что уже ходить не мог. Как бы. Что должны как бы стараться делать. Потому что, ну так.
Да, ну, тому що є проблема. Ми бажаємо вам здоров'я міцного, бажаємо вам скорішої реабілітації.